Я, і ми нині будемо записувати відео про Майнкрафт на Rilli Worold.
Коротше, підписники, це відео буде про гроші і все.
Rilli Worold, можна так сказати. Коротше, заходимо в Rilli. Так, заходимо. Беремо зараз. І, блін, скейт. Зараз беремо і заходимо. Rilli Worold. Лапочка. Не стара, не стара. Коротше, грузимо. Там ріліків я не пам'ятаю. Це сама нова версія гри. Коротше, на якому я грала? На п'ятому. Потім куплю обновку зараз. Не знаю скільки. Ні, я одинку не буду купувати. Коротше, я вам покажу, як стати багатим у Rilli Worold. Покажу, то кажу. Коротше, заходимо. Це вже одна минута, блін, іде, підписники. Це відео трошки буде довге і не коротке. Що ми? О. О, я так зробив. Коротше, це моя хата. Щас пропишемо. Спавнимо. Так, так, і тут. Листочок. Коротше, спав. Я вам нинішній команду покажу. Перша команда, коротше. Блін. Оп, що тут написала? Так, о. Ні, не то. А. Потім. Ж. У мене спавні підписники. Коротше, перше. У вас нічого нема. Прописуємо М, М, як це? Прописуємо Kickstart. Kickstart. Я не можу зараз то зробити. Так. Перше, коли ви тільки зайшли у ігру, ви нічого не маєте, коротше. Першу вводимо Kickstart. Зараз на собі вроді маю показати. Вроді, чекайте, чекайте.